Якщо Покрова буде налаштована на пригнічення сигналів, то прилади із супутниковою навігацією взагалі не працюватимуть. Якщо ж буде так звана підміна координат, то вище згадані прилади показуватимуть некоректні дані. Цікаво, що якщо Покрова в дії, то під її вплив потрапляють і цивільні жителі. Точніше кажучи, електронні пристрої, якими ми усі користуємося у повсякденному житті. До прикладу, візьмемо навігатор, який мають в телефоні практично усі. Під час роботи Покрови усі навігатори з супутниковою навігацією G P S, GLONASS чи іншими аналогічними системами взагалі не будуть працювати або будуть показувати неправильні дані, працюючи некоректно. Напевно, багато хто з нас помічав це під час повітряних тривог в Україні. Тож водіям, які звикли користуватися навігаційними застосунками, під час увімкнення системи Покрова доводиться звертатися до застарілих паперових карт. Адже навігатор буде показувати, що супутників не знайдено, або завіряти, що замість умовного Києва ви десь у полі за багато кілометрів.